Який взяв ті всі немочі людські, пронісши цією хресною дорогою, але на хрест поклав наш гріх, щоб перемогти зло, подарувати людині спасіння, подарувати визволення, подарувати ласку цього Воскресіння, щоб ми у цій надії сьогодні, напевно, так, мусимо пройти через страждання, так, мусимо вибороти свою свободу і незалежність від ворога, який насідає. Але ця ласка надії на Воскресіння будує нас в тому, щоб далі і далі крокувати. Так, не забуваємо тих, хто страждає, найбільше страждає в цій війні, всіх воїнів, які вже є поранені, так, в цій війні і зболені цим раною війни. До наших полонених, які переживають цей біль і страждання, так, ці муки, тортури, бо потребують нашої молитви. Тих, хто поранений, полонений, всі, хто десь перебуває в цих болях цієї війни, щоб ця молитва була тою підтримкою.
Наш найдорожчий Спасителю, стоїш тут перед Пилатом весь поранений, з терновим вінком на голові і з тростиною в руці. Твоє найсвятіше серце приймає дикий крик зрадливої юрби: «Розіпни, розіпни його!» І хиткий Пилат видає несправедливий засуд на смерть, і то смерть хресну. О невинно засуджений Ісусе, Ти з безмежної любові до нас піддаєшся такому страшному засудові, щоб тільки нас відкупити. Пробач нам наші гріхи та визволи нас від заслуженого нами засуду вічної смерті. Бо й кожен наш гріх кличе так само: «Розіпни, розіпни!» За нас засуджений Ісусе, спаси нас від вічного засуду. Амінь.
Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Наймилостивіший Ісусе, Ти радо взяв на себе свої побиті ремена тяжкого хреста. Ти й до нас кличеш своїми Божими словами: «Відречіться й ви себе самих та візьміть хрест свій і йдіть за мною». Подай нам ласку, щоб і ми всі хрести, які нас пригнітають, з любові до Тебе все радо приймали і несли. Уділи нам і дару своєї терпеливості, що наші хрести легкими робить. Амінь.
Помилуй нас. Маріє, Маріє, Мати Божа.
Тяжкого хреста положили на Ісуса. Обезсилений Спаситель не може його нести. Дух готовий до терпіння і сильний, та скатоване тіло вже немічне. Ісус заточується й падає. О, найдобротливіший Ісусе, не дивно нам, що Ти падаєш під хрестом, та ж Ти на ньому несеш гріхи всього людства і гріхи наші. З болем у серці жаліємо тепер за всі наші гріхи. Пробач нам усі наші помилки та скріпи нас своєю ласкою, щоб ми їх вже ніколи не допускалися. Амінь.
Ісус зустрічається зі своєю матір'ю.
Величаємо тебе, життєдавче Христе, і славимо страсті Твої, бо Ти спас усіх нас від смерті вічної.
Мати й син на хресній дорозі. Яка ж то болюча зустріч! Страждаючий Спасителю, матінко багатостраждальна, це наші гріхи є причиною ваших безмірних терпінь. Вже більше не хочемо грішити, а хочемо вас любити, вам на досмертну службу посвятитись, щоб наше серце навіки було об'єднане з вами. Амінь.
Симеон Киринейський допомагає Ісусові нести хрест.
Величаємо тебе, життєдавче Христе, і славимо страсті Твої, бо Ти спас усіх нас від смерті вічної.
Ісус Христос чим далі, тим більше слабне, нарешті пристає і не в силі більше нести тяжкого хреста. Саме з поля йшов Киринейський Симеон. Йому то звеліли нести хреста за Ісусом. О, щасливий Симеоне! Ти на початку відмовлявся, але благальний погляд Христових очей переміг твоє небажання, і ти вже радо допоміг Ісусові нести хреста. І ми щасливі, коли несемо свій хрест за Ісусом. Бо твій хрест, найдорожчий Спасителю, додає нам сили. Допоможи нам, Ісусе, своєю ласкою, щоб ми вірно витримали Твоїй службі, аж поки Ти сам хреста з нас не здіймеш. Амінь.
Хто це та невіста, що не лякається приступити до Ісуса на хресній дорозі та подає Ісусові хустинку, кривавий піт з лиця обтерти, і не пожаліє того, бо за цю послугу любові дістане на хустинці відбитку найсвятішого образу Господнього. І нам, найдорожчий Спасителю, залишився в душі твій образ, та, на жаль, ми твій образ в нашій душі осквернили гріхами. Покірно просимо, очисти нашу душу своєю ласкою, щоб стала білішою від снігу. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти
Ісусе, Спасителю наш, Ти знову лежиш на землі, на камінні, а немилосердні кати не дають Тобі навіть відпочити. О найдорожчий Ісусе, це наші непоневольні гріхи є причиною Твого другого упадку. Ми жаліємо тепер зі всього серця за наші налогові гріхи. Допоможи нам своєю ласкою, щоб ми завжди користувалися всіма засобами спасіння, та щоб вже ніколи в налогові гріхи не попадали. Амінь.
Величаємо тебе, життєдавче Христе, і славимо страсті Твої, бо Ти спас усіх нас від смерті вічної.
З народом, що супроводить Ісуса на Голготу, йдуть єрусалимські жінки зі своїми дітьми. Дивлячись на ті безмірні муки Спасителя, вони плачуть над ним. Та Ісус відзирається до них: «Єрусалимські дочки, не плачте наді мною, а плачте скоріш над собою та над своїми дітьми». О найсолодшіший Ісусе, як ми вдячимось Тобі за Твою любов, що каже Тобі забути про Твої власні терпіння, та нас у наших терпіннях потішає. О, потіш наші душі своїм милосердям, зажури наші серця, щоб ми сльозами правдивого жалю плакали над собою та над своїми власними падіннями гріхами, щоб свої совісті заспокоїли та знову віднайшли втрачену ласку Твою. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Це жінки побожні бачу, і над Христом жалібно плачуть. Плачте, плачте, так наді мною, радше плачте над собою.
Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо.
Далеко від Голготи падає Ісус третій раз. Це останнє та найтяжче падіння. Ісус Христос похилив голову глибоко до землі, ніби вже зовсім не мав сили встати. О наш найдобротливіший Ісусе, вже третій раз падаєш своїм тілом, та не падає Твоя любов до нас грішних. І ти, хоча зімлілий і до краю обезсилений муками і тяжкою хресною дорогою, знову встаєш, щоб до кінця виконати волю Небесного Отця. Зміцни нас, найдорожчий Спасителю, щоб ми свою волю лише Твоїй святій волі підкоряли, та щоб ми завжди лише Твої святі заповіти виконували. А якщо ми коли б й упали, то нехай не опускає нас тоді сила Духу, а вчини своєю ласкою, щоб ми знову встали та вірно витримали в Твоїй службі аж до кінця нашого життя. Амінь.
10-та стація. Ісус на Голготі роздягнений і жовчю напоєний.
Величаємо тебе, життєдавче Христе, і славимо страсті Твої, бо Ти спас усіх нас від смерті вічної.
Ісус Христос дійшов нарешті на Голготу, і дали йому пити вино, змішане з жовчю, і, попробувавши, не захотів пити. Воїни немилосердно стягнули з Ісуса одяг і тим завдали йому нового невимовного болю. Найчистіший і найсвятіший Ісусе, Ти, що цей біль жертвував за гріхи нашої нечистоти і бездитності, визволи нас від поганих пожадань та вчини своєю ласкою, щоб лише чиста любов до Тебе керувала всіма нашими думками, пожаданнями, словами та вчинками. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Голготу гору, цар архангельського хору, одяг, одяг, там з його здіймають, жовчу, жовчу його напувають.
Стація 11. Ісуса прибивають до хреста.
Величаємо тебе, життєдавче Христе, і славимо
Твої, бо Ти спас усіх нас від смерті вічної.
На Голготі поклали хрест на землю. Ісус Христос сам лягає на це тверде ложе жертвеної смерті. Цвяхами пробивають руки й ноги Спасителя до хресних рамен. Глибокі рани в живому тілі завдають Христові страшного болю, від якого все його тіло корчиться і тремтить. О Ісусе, розіп'ята за нас любове, то за наші гріхи дав Ти себе на хресті розп'яти, щоб тільки нас кров'ю своїх дорогоцінних ран визволити з диявольської неволі. Уділи нам своєї ласки, щоб ми завжди Твоїми дорогим ранам якнайпобожнішу пошану виявили. В часі спокус у них безпечну охорону знаходили, а своє власне тіло в дусі християнського самовідречення розпинали. Амінь.
Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, і славимо страсті Твої, бо Ти спас усіх нас від смерті вічної.
Ісус Христос завершує своє Боже післаництво, довершує діла відкуплення, а рівночасно закінчує своє жертовне життя, схиляє на хресті голову і передає свою душу Небесному Отцеві. Жертва Богочоловіка завершена. Розп'ятий за нас, Ісусе, Ти своєю смертю освятив смерть нашу. Змилуйся й над нами в останні хвилини нашого життя та подай нам ласку, щоб і ми через заслуги Твоєї смерті отримали перед смертю своєю прощення гріхів, а по смерті вічну нагороду в небі. Тобі поручаємо свої душі навіки. Амінь.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй
Мертве тіло Ісусове зняли з хреста і поклали на руки Божої матінки. А вона, його мати, обіймає його, тулить до свого материнського серця і цілує. О богостраждальна мати, стоячи під хрестом свого сина, ти прийняла й нас за своїх дітей, та від тієї хвилини ти є і наша матінка небесна. Через превеликий біль, яким пронизано твоє материнське серце, просимо тебе, щоб ти стояла біля нас в часі спокуси, а особливо у хвилині нашої смерті. О, матінко наша, не залишай нас ніколи. Амінь.
Сумно просувається похоронний похід до гробу, витесаного в скелі, в якому ще ніхто ніколи не був похований, в саду мужа, чоловіка доброго і праведного Йосипа з Ариматеї. Мертве Господнє тіло несуть на останній відпочинок і кладуть в новий гріб. Найдорожчий Ісусе, те саме Твоє тіло, лише живе та утаємничене, приймаємо до Твоєї душі в святому причасті. О, всеславний Спасителю, допоможи нам своєю ласкою, щоб ми тоді мали нові серця і чисті душі, та, знаючи свою неміч, не покладаємось на свої слабкі сили, а всю надію покладаємо на Твою ласку. Амінь.
Ісусе Христе, дякуємо Тобі від всього серця за безмежне Твоє милосердя, яке Ти нам виявив на цій хресній дорозі. Доповни нашу неміч, найдорожчий Ісусе, Твоїми заслугами та вчини так, щоб ця хресна дорога стала у пригоді нам для нашого вічного спасіння, на потіху помираючим, особливо всім душам у чистилищі, за які жертвуємо весь відпуст цієї хресної дороги. Амінь.
Марна була втіха ада, марна всяка хитра зрада, марна, марна і печаль ворожа. Славно, славно стане правда Божа, тож ми Христу поклонімся і всі щиро помолімся. Христе, Христе, славим Твої страсті,
На хресній, Боже, на Твоїй дорозі пізнав я, Христе, всю Твою любов. Вчини, щоб духом залишався я у Бозі і прибігав до Тебе знов і знов. Всі почуття, що зворушили душу, хай би зростали в серці назавжди. За душі, що в чистилищі, я прошу, від них, мій Спасе, кару відведи. І ти, Марія, Матінко Небесна, вставляйся за мене і за всіх людей, аж поки душі праведних воскреснуть, і Син Твій в славі до нас усіх зійде.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний. Але, думаю, немає, правда, особи, яка би на собі не відчула те, що принесла ця війна. Так десь життя поділилося на до і після. Правда, напевно, не раз з певним жалем, можливо, навіть зі злістю, можливо, з розпачем питали, а чому? Правда, чому саме мій чоловік, моя дружина, моя дитина має йти воювати туди? Правда, чому я маю донатити, коли це мали би робити інші? Чому моя дитина має вночі підриватися, коли чує сирену? Правда, чому я маю дбати за те, щоби достати машину або ще щось для наших воїнів? Чому я маю молитися? Правда, коли інші можуть собі десь забавлятися? Таких питань, напевно, дуже багато у нас. Можливо, десь мимоволі, можливо, стараємося десь відганяти, правда, щоб залишитися, скажімо так, у тій вірі, що це не є надаремно, але рівно ж, у певні моменти вона завжди проскакує. І десь, якщо молимося і розважаємо цю хресну дорогу, побачимо, що через 2000 років нічого не змінилося. Правда? Є той, кого ми сьогодні називаємо агресором, той, хто несе смерть, той, хто ненавидить ось те життя, яке дає Христос. І є маленька горстка, Тих, які не можуть інакше поступити. Правда, Вероніка, Симеон, Йосиф Ариматейський, жінки, які стояли під хрестом, Никодим. Кожен з них, напевно, міг сказати, ну та Ісус з учнями ходив. Чому вони повтікали? Правда, вони би мали його захищати. Правда, вони не могли інакше робити. Я думаю, собі дуже багато речей мусимо вчитися від того, що нам показує Христос через природу. Направду, ми самі, та частинка тої природи, за якою спостерігаючи, мали би бачити, що до нас промовляє Господь. Напевно, кожен міг в своєму житті щось подібне досвідчити, але недавно привіз мід додому, сіли з дітьми в альтанці, відкрили молоко, хліб, всі почали ложками черпати, накапало на стіл, звичайно, того меду. Діти поїли, побігли, сиджу собі, бджола прилетіла одна, друга, третя. І дивлюся, скільки тобі їх не відганяв, вони як засмакували цей нектар, правда, їх вже не відженеш. Вона не одна прилетіла. Прилетіла, прилетіло дві, три. Правда, дивлюся, кіт. Не дуже, так скажу, люблю котів, більше собак. Але кіт, як тільки чує запах м'яса, він так боїться мене, але здалеку сідає, поки ти йому не даш, він це не ступить. Він засмакував. Знаєте, можливо, такі прості приклади, але вони десь направду пояснюють, чому завжди є ті, котрі не можуть відступитися від того, будучи навіть у меншості, чому вони це роблять. Я так скажу, засмакувавши Божу любов, засмакувавши чесність, засмакувавши свободу, правда, бути свобідним в своїй країні, в своїй сім'ї чи родині, ти вже інакше не можеш чинити. Правда, навіть тоді, так скажу, коли цілий світ проти тебе. І направду кожен із тих, хто лишився, чи хто засмакував цієї Божої любові, він отримав своє. Правда, те, про що сьогодні казав Ісус, втративши свою душу ради мене та Євангелія, здобули життя вічне. Нехай сьогодні кожного із вас Господь благословить своєю всемогутньою любов'ю, своєю всемогутньою свободою, щоб ви направду були як ті бджілки, які Сьогодні роблять те, що мають робити, бо інакше не можуть, але цією любов'ю, ділячись з іншими, приводили їх до свободи і любові в Бозі. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!